Дорогі, розпочинаємо молитву прославлення. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Слава Тобі, Отче, слава Тобі, Сину, слава Тобі, Духу Святий. Господи Боже, Пресвятій Трійці Єдиний, слава Тобі. Слава Тобі, Господи, за цей новий рік. Слава Тобі, Господи, за дорогу, за шлях, який Ти приготував для нас в цьому році. Слава Тобі, Господи, за Твоє ведення, світло. Слава Тобі, Господи, що Ти ведеш нас цим шляхом, який для нас приготував. Слава Тобі, Господи, за Твої задуми щодо нас. Слава Тобі, Господи, за Твої задуми щодо України. Слава Тобі, Господи, за Твої задуми щодо світу. Слава Тобі, Господи. Слава Тобі, Господи, за дар життя. Слава Тобі, Господи, за Твою підтримку, за Твою турботу, за Твою допомогу. Слава Тобі, Господи. Слава Тобі, Господи, що Ти маєш силу і міць перемінювати все. Слава Тобі, Господи, що в одну мить Ти можеш все перемінити. Слава Тобі, Господи, за Твою силу і міць. Слава Тобі, Господи. Слава Тобі, Господи, що Ти бажаєш нам добра. Слава Тобі, Господи, що дорога, яку Ти для нас приготував у цьому році, вона виникає з Твоєї любові, з Твого серця. Ти приготував нам саме таку дорогу в цьому році, Господи, бо любиш нас. Слава Тобі, Господи! Слава Тобі, бо всі Твої діяння, всі Твої задуми, всі Твої натхнення, всі Твої благодаті походять із джерела Твоєї любові.
Все, що виходить, Господи, від Тебе, виходить з джерела любові, бо Ти сам є любов'ю. Слава Тобі, Господи! Слава Тобі, Господи, за Твою присутність в нашому житті в цьому новому році. Слава Тобі, Господи, що ніколи не є самотніми, бо Ти є з нами, Ти є близько, поруч. Слава Тобі, Господи! Слава Тобі, Господи! За тобою піду, куди би ти не повів мене, і я сповню все, що поклав ти у серце моє, моя радість тобі, все життя я тобі віддам, мої сльози й біль затонули в любові твоїй, за тобою піду, куди би ти не повів мене, і я сповню все, що поклав ти у серце моє, моя радість тобі, все життя я тобі віддам, мої сльози й біль затонули в любові твоїй. Мій Бог, мій Бог, це скеля моя, твердиня й захист, і захист мій, спасіння моє, я на ньому стою, кого ще боятись мені? Мій Бог, мій Бог, це скеля моя, твердиня моя, і захист мій, спасіння моє, я на ньому стою, кого ще боятись мені? Одного лиш просив я у Господа, щоби бути у домі Його завжди, споглядати красу і величність Його, бачить славу Господа мого. Одного лиш просив я у Господа, щоби бути у домі Його завжди, споглядати красу і величність Його, бачить славу Господа мого. Мій Бог, мій Бог, це скеля моя, твердиня моя і захист мій, спасіння моє, я на ньому стою, кого ще боятись мені? Мій Бог, мій Бог, це скеля моя, твердиня моя і захист мій, спасіння моє, я на ньому стою, кого ще боятись мені? Кого ще боятись мені? За тобою піду, куди би ти не повів мене, і я сповню все, що поклав ти у серце моє, моя радість тобі, все життя я тобі віддам, мої сльози й біль затонули в любові твоїй, за тобою піду, куди би ти не повів мене, і я сповню все, що поклав ти у серце моє, моя радість тобі, все життя я тобі віддам, мої сльози й біль затонули в любові твоїй. Мій Бог, мій Бог, це скеля моя, твердиня моя і захист мій, спасіння моє, я на ньому стою, кого ще боятись мені? Мій Бог, мій Бог, це скеля моя, твердиня моя і захист мій, спасіння моє, я на ньому стою, кого ще боятись мені? Кого ще боятись мені? Кого ще боятись мені?
Слава Тобі, Господи, хвала Тобі, Господи. Ти скеля, Господи, наша, слава Тобі, Ти твердиня наша, Господи, слава Тобі, Ти захист наш, Господи, слава Тобі, спасіння наше, слава Тобі, Господи, слава, слава Тобі, Господь. Слава Тобі, що можемо на Тебе покластися. Слава Тобі, Господи. Слава, що можемо Тобі довіритися, бо Ти, Господи, достойний довіри. Слава Тобі, Господи, Ти гідний довіри. Слава Тобі, Господи, слава Тобі, хвала Тобі. Слава Тобі, Господи, що можемо йти за Тобою, навіть з закритими очима, бо Ти ведеш, і, довіряючи, Господи, можемо ступати за Тобою впевнено, не боячися того, що є попереду, не боячися того, що є під ногами, бо знаючи, що Ти йдеш попереду, а ми за Тобою. Слава Тобі, Господи, слава! І кого нам боятися, якщо ми з Тобою? Якщо ми йдемо за Тобою, Ти є попереду, то кого ще боятись нам, Господи? Кого ще боятись? Ти, Господи, з нами. Слава Тобі, Господи, слава! Хвала Тобі, Господь! Алілуя! Хвала Тобі, Господи, що можемо довіритись Тобі, покластися на Тебе, уповати на Тебе. Слава Тобі, Господи, слава, слава, слава! Хвала Тобі, Господи, хвала Тобі, слава і хвала Тобі, Господи, слава Тобі. Слава Тобі, Господи, міцний і сильний Бог, величний Бог, могутній. Слава Тобі, слава, слава і хвала. Будь прославлений, Господи, будь прославлений, будь прославлений. Слава Тобі, слава Тобі, слава Тобі. Хвала Тобі, алелуя, алелуя, Господи, алелуя. Хвала, хвала Тобі. Слава і хвала, слава і хвала. Будь прославлений, Господь, будь прославлений, Господи. Земле, радуйся, Бога слав, славу навкруги, співай цілий світе, як великі і прекрасні діла Твої, велика міць Твоя, о Боже наш. Земле, радуйся, Бога слав, славу навкруги, співай цілий світе, як великі і прекрасні діла Твої, велика міць Твоя, о Боже наш. Ти найвищий Бог всесвіту, ворог у ніг Твоїх впаде, міць і велич Твою славлять гори неба і землі. Ти найвищий Бог всесвіту, ворог у ніг Твоїх впаде, міць і велич Твою славлять гори неба і землі. Земле, радуйся, Бога слав, славу навкруги, співай цілий світе, як великі і прекрасні діла Твої, велика міць Твоя, о Боже наш. Земле, радуйся, Бога слав, славу навкруги, співай цілий світе, як великі і прекрасні діла Твої, велика міць Твоя, о Боже наш. Ти найвищий Бог всесвіту, ворог у ніг Твоїх впаде, міць і велич Твою славлять гори неба і землі. Ти найвищий Бог всесвіту, ворог у ніг Твоїх впаде, міць і велич Твою славлять гори неба і землі. Ти найвищий Бог всесвіту, ворог у ніг Твоїх впаде, міць і велич Твою славлять гори неба і землі, гори неба і землі. Слава Тобі, Господи! Ти є найвищий Бог всесвіту. Слава Тобі, Господи! Прекрасні діла Твої, слава Тобі, Господи! Велична міць Твоя, слава Тобі, Господи! Слава Тобі, хвала Тобі, прекрасний, неймовірний Бог.
Слава Тобі, Господи, Ти готуєш нове. Ти кожного дня приготовляєш для нас нову благодать, нові ласки, новий ранок, новий вечір, нові зустрічі. Ти твориш нове, Ти творець, Господи. Ти, Господи, теж твориш кожну мить, кожний день цього нового року. Ти, Господи, твориш, співпрацюючи з нами, і подаєш нам свої ласки по своїй благодаті. І Ти, Господи, хочеш, щоб ми співпрацювали з цією благодаттю. Слава Тобі, Господи! Слава Тобі, бо Ти твориш нове. Слава Тобі, Господи, що Ти твориш нове в Україні. Слава Тобі, Господи, за те все нове, що є приготовлене для нашого народу, для нашої держави. І яке ввійде в нашу історію у відповідний час. За це нове, яке Ти приготував, яке вже чекає на наш народ, на нашу державу, і в відповідний час стане нашою історією. Слава Тобі, Господи! Слава Тобі, Господи, за Твої величні задуми щодо нашого народу і нашої країни. Слава Тобі, Господи! Хвала Тобі, Господь! Бо Ти є Творцем Ти твориш нове для нашого народу і нашої держави. Ти вже це створив, Господи, воно вже приготовлене. Воно чекає відповідного часу, щоби стати нашою історією. Слава Тобі, Господи! Слава, слава Тобі, Господи! За переміни, які грядуть в нашу країну. Слава Тобі, Господи! Бо весь світ побачить, що останнє слово за Тобою. Слава Тобі, Господи! Хвала Тобі! Алілуя! Хвала Тобі, Господь! Довіряємо Тобі, Господи, наші землі. Довіряємо Тобі, Господи, окуповані території. Довіряємо Тобі, Господи, наших військових. Довіряємо Тобі, Господи, наших діток полонених. Довіряємо Тобі, Господи, всіх тих, хто залишився без даху над головою через війну. Довіряємо Тобі, Господи, всіх тих, хто зараз в важких обставинах життя через війну. Довіряємо Тобі, Господи, кожне засмучене серце через війну. Довіряємо Тобі, Господи. Амінь. Ми молилися в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі, дякую вам за спільну молитву. Хай Господь благословляє ваше життя. До зустрічі завтра. Па-па.